Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі МАЙСТЕРНЯ ЩАСТЯ. Дуже довго не знімала відео я, тому що була <laughs> на конгресі УАІ і, звісно, після цього була така дуже велика трансформація. І трансформація, як відомо, вона трошки б'є по фізиці. І тому я хворіла, але ми знімали відео з Олею і зі Світланою. І також хотіла відповісти на питання, куди ділось відео про Аю. Відео про Аю я видалила, тому що, не дивлячись на те, що воно набрало дуже багато переглядів, і дуже багато вас, підписників, прийшло саме з цього відео. Але адміністратор Аї написав мені і попросив видалити це відео, тому що то їх авторські матеріали. І тому для мене, ну, якби, це не є якоюсь проблемою, я розумію авторські права, я поважаю авторські права, і я спокійно його видалила. І це саме говорить про те, що треба поважати не тільки якихось відомих людей, а треба поважати один одного і розуміти якісь такі, знаєте, рамки, кордони, і не дозволяти собі, наприклад, засуджувати. Це також про повагу. І тому я дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі буде цікавіше. Дякую вам, па-па!